Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, це мій ютуб канал, я рада вас тут вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему джинсів, як обрати ідеальну пару саме для себе, тобто враховуючи свої якісь особливості тілобудови, особливості тіла, фігури і тому подібне. Ми розглянемо найпопулярніші варіанти моделей, і я зазначу, які в кожній із цих моделей є особливості, кому вони підійдуть найбільше, а кому ж варто уникати дану модель. Також зазначу, що в описі до відео будуть тайм-коди, і можете для тих з вас, хто найбільш нетерплячий <laughs> і не хоче дивитися все відео для всіх типів фігур і різних особливостей, яких у вас, до прикладу, немає, а я вкажу одну універсальну модель, яка підійде абсолютно усім. Зверніть увагу, я відмічу її, відмічу цей момент в описі під відео. Але якщо ви не хочете обмежувати власний гардероб лише однією парою, яка вам точно підійде, а хочете трошечки розширити лінійку джинсів у своєму гардеробі, продовжуйте дивитися дане відео.
Reminiscing the good old days.
І почнемо з того, що джинси – це, звісно, для багатьох є одним із основних елементів гардеробу, одним із ключових елементів гардеробу. А для багатьох джинси це не є їхнім Д Н К стилю, але все рівно вони мають якусь одну універсальну пару, яку час від часу одягають, звісно. Джинси ми носимо і влітку, і взимку, і, відповідно, їхні модельні особливості, їхній крій, їхній склад може відрізнятись. А взагалі щодо складу, то, звісно, самими такими канонічними джинсами будуть ті, в складі яких сто відсотків бавовна зазначається, а також денім може відрізнятися власною щільністю. Ця щільність, вона вимірюється в унціях і вважається саме оптимальна щільність, це, до прикладу, тринадцять-чотирнадцять унцій. А далеко не всі бренди вказують цю інформацію. До прикладу, до речі, один із українських брендів, бренд Мінім. Бренд Мінім, який якраз спеціалізується на денімі, а в описі під своїми моделями вказує щільність матеріалу, тому зважайте, можливо, деякі бренди теж вказують дану інформацію. Ну і, звісно, щільність деніму, до прикладу, для зими і для літа може відрізнятися, мені здається, нормально, коли денім не є дуже плотний влітку, щоб в ньому не було спекотно. Ну а також, якщо модель має високий рівень прилеглості, так, в своєму фасоні, ці самі скіні, ну не можуть вони буде, бути зі стовідсоткового котону, тому що а, інакше ми би їх не одягнули, якщо би натягнули, то просто би в них неможливо було би ходити, сідати і взагалі комфортно себе почувати. Тому якийсь певний відсоток еластану а в денімі в певних моделях, звісно, може бути присутній. Але якщо модель а, вільна, то все ж таки бажано, щоб в ній не було еластану, тому що в інакшому випадку вона буде там трошки деформуватися під час носки, її доведеться тоді частіше прати, а це у свою а, відповідь понесе те, що ця модель швидше, ця річ швидше просто зноситься. Отже, якісь основні такі параметри по деніму ми ніби зачепили, я не хочу а, прям конкретно дуже акцентувати на цьому моменті а, і на цьому питанні дане відео. А, поїхали по фасонам, по особливостям фігури і будемо по черзі розкривати дане питання. Ну і так, можливо, пізніше я зніму відео про актуальні моделі дві тисячі двадцять п'ятого року, тому якщо вам цікава і дана тема, підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити це відео, якщо його все ж таки зніму. Зараз давайте я одразу зазначу ту модель, яка підійде практично всім типам фігури, є максимально універсальною. Це такі прямі класичні джинси довжиною до щиколотки, так, до середини щиколотки, тобто не задовгі, не закороткі, вони прямі, вони не обтинають нашу фігуру, середньої посадки, так, не низької, не завищеної, середньої, однотонні, тобто без якихось витертостей, і це буде синій або блакитний денім, або щось посередині. Тобто це та модель, яка підійде практично кожному типу фігури і впишеться практично в кожен гардероб, тому що це є база, базова, це супер універсальні джинси, які можна одягати і зі спортивним одягом, і з класичним одягом, і з романтичним одягом. Словом, якщо ви шукаєте одну ідеальну пару, зверніть увагу саме на такий фасон. Так, і зараз я знову зроблю такий невеличкий дисклеймер а на рахунок тих особливостей фігури, а саме типів фігури, які я буду сьогодні озвучувати. А, дивіться, кожен тип фігури, так він, в принципі, кожна фігура, вона є супер індивідуальною, унікальною, а, немає якихось стандартів, так, тобто ми не з заводу, <laughs> да, випускаємося. А, відповідно, у кожної фігури є свої особливості, і зачепити, напевно, всі абсолютно я в одному відео не зможу. Приходьте на консультацію, якщо хочете саме про свою особисту індивідуальну фігуру поговорити. А, і також щодо а, тих рекомендацій, які я буду озвучувати для типів фігури, а в переважній більшості а, дані рекомендації будуть для тих типів, які мають, до прикладу, зайву вагу або нестандартний зріст, тобто нижчий середнього, і ми поговоримо про низький зріст. Якщо ж, знову ж таки, у вас а, вага в нормі, ви струнка, а зріст у вас теж є в нормі, тобто він не занизький, не зависокий, тобто все в межах норми, то, в принципі, вам знову ж таки підійде буквально будь-яка модель. Головне правильно її стилізувати, так, та дотримуватися балансу пропорцій. Я про пропорції теж і про якісь баланси, стилістичні прийоми в даному відео буду говорити, тому я думаю, що цей момент, навіть якщо ви струнка з середнім зростом, буде вам теж цікаво прослухати. Отже, поїхали. Давайте почнемо з такого типу фігури, як пісочний годинник. Це такий стандарт, до якого В принципі, стилізує одяг, ми і хочемо ніби наблизити наш тип фігури, якщо він не є типом фігури пісочного годинника, або якщо ж він є, то тоді ми хочемо це якраз підкреслити. І особливість даного типу в тому, що в нього виражена талія, тобто в нього може бути не дуже виражені грудна клітка, да, тобто груди, стегна, але талія все рівно буде виражена. І навіть при наборі вазі, ваги талія у нас лишається окресленою. Відповідно, найкращою моделлю, звісно, для такого типу фігури буде та, яка буде підкреслювати талію, тобто з посадкою на талію, звісно ж. Але, знову ж таки, якщо у вас є а, зайва вага, вже у вас окреслені доволі стегна, і ви хочете їх підкоригувати, то в такому випадку ми обираємо моделі прямі, або ж ті, які розширюються від стегон вниз, так, тобто на такі злегка палаци, намішкуваті, тобто ми пам'ятаємо, що сіда-, джинси мають сісти в нас на талію, і далі ми просто ем, даємо трошечки простору між стегном, так, і матеріалом наших джинсів. Також ми уникаємо якихось активних декоративних елементів а, в даній області, так, в області стегон. І, в принципі, дана вже рекомендація, вона буде стосуватися а, всіх типів фігури, у яких просто є а, окреслена якраз вага, зайва вага, яку ви хочете відкоригувати саме в районі стегон. Тобто сюди і вже трикутник наш відноситься, і прямокутник може теж мати ось цю особливість в зоні стегон, яку потрібно підкоригувати. Тому, якщо ви якраз не хочете підкреслювати об'єм в даній області, обирайте однотонні джинси з мінімумом деталей в районі відповідного стегон, сідниць, тобто вони не мають містити якихось витертостей, якихось складочок, але вони можуть мати якусь, до прикладу, декоративну вертикальну строчку, яка трошечки видовжить наш силует і поділить а, дану область на такі якби більш дрібніші частини. Також ми уникаємо такого фасону, як кльош, той, що від коліна в нас розходиться, і низької посадки, особливо, якщо у вас а, низький зріст при цьому. Ну і щодо щільності матеріалу, також ми, звісно, обираємо більш щільний денім, а, який нам і стегна так, збере, не буде їх там підкреслювати особливо, і животик трошечки підтягне, так, за рахунок якраз своєї високої посадки і плотності матеріалу. А, до речі, якщо ви не є учасницею чату Telegram, обов'язково доєднайтеся, участь у чаті безкоштовна. Туди я закину всі ці картинки і письмовий варіант всього того, що я тут сьогодні озвучу. Ну і, власне, дана особливість, об'ємні стегна, вони якраз є особливістю такого типу фігури, як трикутник або груша. Тому, власне, всі ці рекомендації, знову ж таки, відносяться до даного типу фігури. І ще скажу, що трикутнику бажано все ж таки уникати такої моделі, як скіні, теж так, тому що буде занадто великий цей видно перепад між стегнами та нашими гомілками, щиколотками, особливо якщо вони тоненькі. Так, і все це, звісно, ми говоримо про той момент, коли фігура дійсно потребує корекції, а ви не просто відноситесь до фігури груша. Наступним типом фігури, який ми розглянемо, буде тип фігури прямокутник. Даний тип набирає вагу дуже рівномірно, якраз він вже відноситься до того типу фігури, який при наборі ваги втрачає окреслену талію, так? Тобто талія в нас пропадає. А при цьому стегна набирають вагу рівномірно, да, і до живота, і до талії. Тобто в нас не буде ось цього перепаду між талією і стегнами. І, відповідно, тут нам вже талію підкреслювати не варто. Тобто ми можемо обирати моделі з високою посадкою, з щільного деніму, але в такому випадку верх ми обираємо об'ємний. Тобто такий верх, який буде у нас, якщо ми його трішечки заправляємо в штани, в пояс, та, він буде виступати назовні, так, утворюючи цей перепад, ми візуально самостійно створюємо даний перепад, або ж ми одягаємо щось поверх, типу кардигана і жакета, який в нас перекриє ось цей момент талія стегна, який, по суті, в нас буде просто рівненький, так, а ми не хочемо, можливо, щоб це було помітно. Ось, тому висока посадка може бути, але особливості стилізації тоді треба дотримуватися. А взагалі тоді обираємо просто середню посадку, це буде найкращий для вас варіант. По силуету це можуть бути як штани, які розходяться широко вниз, та, тобто wide leg або ж палаццо, так само це можуть бути прямі штани. Можуть бути скіні з щільного деніму. А ще один тип фігури, який в нас, точніше їх два ще лишилося, які теж втрачають талію при наборі ваги, це круг і перевернутий трикутник. Круг в першу чергу набирає вагу в районі живота, це і низ живота, і верх живота, тобто талія у нас практично зникає, при цьому в нас лишаються стрункими ноги. Тому, відповідно, ми знову ж таки не робимо акценту на талії, тому ми обираємо моделі, які в нас а, трішечки нижче талії, та, або знову ж таки вони можуть мати високу посадку, але ми перекриваємо верх, так, ми перекриваємо ось цей момент, де у нас джинси так, починаються, чи то закінчуються зверху, іншим одягом, вільним одягом, так? І моделі ми обираємо з щільного деніму. В такому випадку цей наш животик, який нам треба підкоригувати, він якраз буде трішечки в нас так фіксуватися якраз верхом джинсів. Так? Але це не означає, що ми цей момент маємо демонструвати. Так? Ми його навпаки намагаємося чимось Прикрити, перекрити. По силуетам це, в принципі, можуть бути і прилеглі, і прямі, і вільні штани з щільного деніму все ж таки бажано. Ну і якщо ж ми говоримо про такий тип, як перевернутий трикутник, в якого теж є зайва вага, тому що якщо у вас немає зайвої ваги, у вас тип перевернутий трикутник, я вас вітаю, ви можете носити абсолютно всі моделі джинсів, вам у всіх них буде прекрасно, всі будуть красиво на вас виглядати, підкреслювати ваші струнки ноги, підтягнуті стегна, окреслену навіть інколи талію, не часто, але в принципі животик часто доволі підтягнутий в даного типу фігури і вам личать практично всі низи. А ось, але все ж таки, якщо у вас є особливості в плані набору маси і у вас, звісно ж, пропала в даному випадку талія, ми її не підкреслюємо. І всі ці рекомендації, які я озвучила вище для типу а, круг, вам також підходять. І давайте зачепимо ще такий момент, який якраз часто буває такого типу фігури, як перевернутий трикутник, це укорочений тулуб і подовжені ноги, так, у порівнянні з тулубом. І в такому випадку, звісно, що ми будемо робити? Ми будемо обирати моделі з низькою, да, такою посадкою або середньою. Тобто ми не обираємо моделі з високою посадкою, та, які будуть навпаки нам ще підкреслювати ось цей перепад, а навпаки ми будемо гратися з пропорціями, таким чином візуально ніби витягувати нашу верхню, більш укорочену частину тулубу по відношенню до нижньої. Щодо силуетів, ми обираємо прямі або широкі, або ж ми можемо обирати прилеглі моделі, тому що ноги будуть у вас, скоріше за все, красивими, стрункими, ви захочете їх підкреслити, але у поєднанні з верхом, який, знову ж таки, перекриває ось цю нашу тазову кісточку, для того, щоб ми скрили ось цей момент, де в нас починається нога. Так? Таким чином ми теж балансуємо наші пропорції. Щиколотка при цьому може бути відкрита або закрита. Вам пасуватиме і той, і інший варіант. Якщо ж у вас навпаки тулуб подовжений по відношенню до ніг і ноги виглядають коротшими по відношенню до вашої верхньої частини тіла, то ми тут навпаки, звісно, обираємо штани з високою посадкою для того, щоб витягнути нижню частину нашого, нашої фігури по відношенню до верхньої частини. І тут важливий момент, що якраз скіні в даному випадку ми уникаємо. Ми обираємо прямі або вільні штани, знову ж таки, без витертостей, якісь однотонні, для того, щоб ми уникали ось цих моментів, де ми а, визначаємо, де в нас колінко, де в нас стегно. Так? Тобто прямі або широкі моделі супер. Ну і, звісно, низької посадки ми теж уникаємо.
Краще хай це вже буде середня посадка або посадка висока і навіть завищена. Кльош від коліна теж буде не сама вдала модель для вас. Ну і, звісно, ми поговоримо про маленький зріст, тому що це дуже частий запит, а, власне, і клієнтів моїх, і знайомих моїх, і е, яким чином взагалі стилізувати образи, е, коли в тебе невисокий зріст, які моделі одягу краще обирати. І щодо джинсів, то тут, звісно, найкращим варіантом буде висока посадка. Це може бути середня посадка, але ми уникаємо низької посадки, особливо якщо модель має об'єм, так, це якісь об'ємні такі бегі джинси, низька посадка зробить вас ще нижче, ваші ноги ще більш короткими. А єдине, звісно, ви можете носити вільні штани, звісно, можете. А єдине, краще обирати тоді посадку високу, підкреслити талію. Або ж, якщо не хочете підкреслювати талію, ви можете обирати такий монолітний силует, де ваш колір ваших джинсів буде співпадати з верхом, так, і це буде витягувати силует за рахунок якраз тону. І а, обирати взуття з гостреньким носиком, або ж він може бути там квадратненьким, або там овальним, але таким чітким, так? Тобто не об'ємне якесь м'яке взуття типу кедів, кросівок, якихось уг. А ні, ми обираємо якраз туфлі, чоботи з виразним носочком. Ну, якщо ж буде ще каблучок, ну це взагалі буде ідеально, найкраща стилізація ever. А, тому вільні джинси можуть бути, але уважно до того, як ви їх стилізуєте і подаєте. Якщо ж ви хочете обрати собі джинси, які ви будете носити під якісь балетки, або ж кросівки, або ж кеди, обирайте джинси прямі, джинси, які трішечки відкривають вашу щиколотку, середньої та високої посадки. Бажано без ось цих теж витертостей, тому що вони теж з'їдають е, трошечки зросту, завдяки тому, що вони додають об'єму, завдяки тому, що вони ще й ось ці витертості, вони часто можуть з'їжджати нам на колінко, так, ті витертості, які мають бути на стегнах, тобто пропорції будуть з'їжджати вниз. Завжди зважайте на це увагу, якщо у вас маленький зріст, що якщо є якісь елементи, які мають акцентувати якісь точки, ці точки вони будуть акцентувати у вас нижче, ніж там, де вони, по суті, закладалися. Тому а, без витертостей в ідеалі. Якщо є якісь вертикалі, якась вертикальна строчка, може бути, класно, теж буде трошечки видовжувати ваш силует. Дуже рідко маю такий запит, але все ж таки, <laughs> якщо у вас високий зріст і ви хочете підкоригувати його, То тут, напевно, будуть десь протилежні поради. Класна низька посадка, класна низька посадка плюс об'єм. Дуже добре ділити горизонтально якимись декоративними елементами свій силует, плюс в стилізації в тому числі, та розділяти верх і низ. І, до прикладу, тут якраз, якщо у вас світлі джинси, обирайте темний низ і навпаки. А також можна завдяки якимсь підворотам додавати горизонталей у свої джинси, або ж заправляти їх в високе взуття, знову ж таки ділити, членити трошечки силует. Це все буде класно працювати на вас. Витертості прекрасно працюють теж е, з вашим зростом, з вашими пропорціями. І вам прекрасно пасує кльош від коліна, можна не переживати за те, що ви трошечки себе приземляєте десь або членуєте свої ноги. Все прекрасно, дуже буде вам пасувати і з низькою посадкою, такі актуальні в стилі сімдесятих джинси можуть стати вашою якоюсь такою стейтмент-одиницею на цей сезон. Ось, напевно, це всі такі основні моменти, які я хотіла зачепити в даному відео. Я розумію, що я, напевно, не відповіла на всі питання, які можна було би а, тут зачепити. А якщо вони у вас ще лишилися, можете задати їх під даним відео в коментарях, або ж написати їх у чаті, якщо ви є у чаті, або додавайтесь у чат, і я вже там відповім на конкретне ваше запитання щодо джинсів, можливо, щодо стилізації якоїсь моделі, чи якщо ви думаєте, яку модель купити, і у вас є певні особливості у вашій зовнішності, у вашій фігурі, пишіть, спробую вам допомогти з цим питанням. Ось, на цьому ж все. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Якщо так, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, щоб я знала. А, я ж бажаю вам гарного дня, чудового настрою і до зустрічі в новому відео. Підписуйтесь на канал. Па-па!